Бачок потік. Бачиш? <laughs> Як, знаєш, Славік, бачок потік. Це та сама ситуація, тільки чуть-чуть більше пошкоджень. Капотик вдарився і крило. Але це ес елічка максимальній комплектації на рижій шкірі. Є все, що можна бути в машинах. Радари триста шістдесят, панорами, підігріви, сідушок, підігріви руля, все, от просто все є. Сюди в цей рог максималку запхали все, що можна буде запхати на дві тисячі вісімнадцятий рік. Салончик аж червоний, така рижа шкіра. Ну, дуже крутий. Вони зараз стають, вони колись, три роки назад, коли ми їх приганяли, вони ставали там космічні гроші, бо вони в Америці щось за них давали тільки американці по дванадцять тисяч. Зараз вони опустилися в ціні, їх можна брати десь за сім, вісім, дев'ять, залежно від пошкоджень. Цей нам став в Україні тринадцять тисяч, тут джип повноприводний, на максимальній комплектації тринадцять тисяч в Україні. Ціни просто шикарні зараз на них, так що користуйтеся. Того, що вийшла нова, е, новий рок і старі моделі падають в ціні. Так зараз ці, цей момент, що класні тачки, можна покайфувати від неї. Музика, босе, ну все, все, що можна було напхати, вони все сюди запхали. Ремонт. Капоти щось там по шість тисяч гривень, ну, по заміннику, можна оригінал брати. Оригінали зараз теж добре, е, досить подешевшали. Ви бачите, машинка завелася, сама з'їхала. Е, капотик треба взяти, ой, кажу капот, бампер, пластик сам. Е, все ж на, і знизу рішоточку. Капот, крило, бачок, бачок обов'язково, бо він потік. Ремонту не буду казати скільки, я думаю, десь до трьох тисяч доларів зі всім, до, ну, там три, дві п'ятсот. По салончику. Сидиш, як колись, да, було модно. Чим рижіший салон, тим блатніша машина. То вони тут поєднали. Купа блатоти тої рижої. Всюди рижа, гарно, гарно прошита. Шовчики на сідушці. Це навіть не, оце реально шкіра, не замінник, такий, як в Теслах зараз ставлять. Старт-стоп ми бачимо тут, підігріви сидінь, спереді автопаркування навіть є, підігрів руля, електрокришка багажника, активний круїз-контроль. Ну, напхали, класно. Панорама, бачимо на всю кришу. Ще би вони, звісно, зробили би чорний потолок, ціни б тій машині не було. Бо все музичка. триста шістдесят, я вже казав, обзор, класна тачка. Мені подобається в таких комплектаціях. Варто, тут дійсно варто переплатити за комплектацію, чим брати бомжа в якусь веску. Бомжи стають там в десять-дев'ять тисяч тут. Навіть десять вже з ремонтом, а ці стають на порядок вище. Але ти платиш за комфорт. Якщо ще шумочку йому закинути, будеш їхати, що в Лексусі, навіть не будеш розуміти, що це Рог Nissan. Міняємо табличку, ставимо Lexus і кайфуємо. Компанія Intertrade, ми привозимо багато крутих тачок з Сполучених Штатів Америки. Знаємо, як їх взяти дуже дорого, але знаємо, як і дуже дешево. Так що звертайтеся, наші менеджера з радістю безкоштовно вас проконсультують. І телефони в шапці профілю, телефонуйте.